Всім привіт та вітаю в новому відео. І сьогодні у нас трошки рідкісних ретро-технологій. Проходив я вчора випадково повз місцеву барахолку. Вирішив глянути, що там продається, чи може щось цікаве з'явилося. Бо зазвичай у нас в місті на барахолці не попадаються ніяких ретро приставок чи картриджів. Може, одна Денді колись попадеться, і то дуже, дуже рідко. І що ви думаєте, побачив я ось такий пристрій. Просили за нього п'ятсот гривень, сторгувався за чотириста та взяв. Раніше я би навіть не звернув на нього увагу, якась дивна іграшка. Тут у нас скельце таке. Відкривається якийсь геймпад з кучею кнопок. Але якось я шукав інформацію про таку консоль від Nintendo, як Virtual Boy. Це був такий період в Nintendo дев'яностих роках, де вони хотіли зробити якусь інновацію, створити віртуальну реальність. Зробили Virtual Boy, який був там з червоним екраном. І ось так він виглядає, до речі. Нікому він не зайшов. Його зняли відразу з продажу. Також от компанія Tiger зробила свою версію, свою спробу. Називається ця штука Tiger R-Zone. Така ігрова консоль віртуальної реальності, так званої. Виглядає вона ось так. Фото прикріплю. Вдягається на голову, має ось такий ремінець, під'єднана до контролера, від якого вона живиться. Є скельце, на яке проєктується зображення. І ось тут вставляється картридж. Дуже тяжко виймається, якщо в мене вийде його вийняти. Ось такий картридж. Звичайний картридж, як в гри типу Електроніка або е, Game and Watch. Має екран в собі е, з рідкими чорнилами, чи як ця технологія називається. У мене попався картридж Mortal Kombat три. Ось сюди він вставляється, на нього проєктується зображення, та його можна побачити через ось це скло. Та геймпад. Як він працює, я сам не знаю, до речі. Тут є ось заглушка, сюди можна ставити додатковий картридж для зберігання, типу, якщо замінили гру. Кнопки, регулювання яскравості, регулювання звуку, Start Select, музика, пауза, вимкнути та вімкнути. І якісь кнопки типу C, D, A, B. Дивно зроблені, типу як, як качельки. В Virtual Boy було два діпада, дві хрестовини з двох сторін. Тут е, не, вирішили не повторювати за Virtual Boy, а зробили свій ось такий дизайн. Цю консоль я не вмикав, відкрив відсік батарейок. Давайте покажу, як він виглядає.
Ну і як завжди в таких консолях, хтось тут залишив батарейки, вони успішно витікли та е, всі контакти пошкоджені. Давайте спробуємо їх відчистити і запустити цю консоль, перевірити, як вона працює. Я взагалі не маю ніякого поняття, як вона працює і що можна побачити на цьому екрані. Щоб не засмічувати стіл, візьму папір та спробуємо вийняти батарейки. Kodak дві тисячі третього року, мабуть, з того часу вони і вставлені в консоль. До речі, консоль ця випущена в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Ця батарейка вставлена взагалі не тою стороною була. Так, це все викидаємо в смітник. Точніше, на переробку батарейок. Трохи відчищу. Ось так це все виглядає. Щоб не засмічувати стіл, поставлю на паузу та відчищу трохи ці контакти. Трохи відчистив я геймпад за допомогою спирту. Давайте тепер його розберемо чи і подивимося, чи не пошкоджена всередині плата.
Ось так виглядає девайс всередині. Контакти треба знімати, вичищати. Перевіримо саму плату. Сама плата виглядає цілою. Ось так виглядають контакти. Кидаю їх в оцет, кришку почищу, далі зберу все назад та перевіримо.
Так виглядають контакти після чистки. Пройшовся ще дремелем. Звичайно, покриття з них позлазило, але я думаю, що для перевірки цього вистачить. Збираємо все. Той ставив. Тепер потрібно припаяти з'єднання. Ще відразу заміню провода, якими були підключені батарейки.
Зібрав геймпад. Давайте поставимо батарейки та перевіримо. І у нас є зображення. І навіть звук. Спробую розібратися, як ця штука працює. Ось якось так виглядає гра в Mortal Kombat на цій штуці. Так що девайс у нас вийшов повністю справний. Чи десь можна знайти ще інші картриджі з іграми, я не знаю, ніколи не бачив таких. Міняти героїв там не можна, тільки одним грати. Якщо коротко, то я не здивований, чому такі девайси швидко пропали з продажу. Грати на ньому неможливо, потрібно одним оком дивитися на ось це скло, яке світить тобі червоним. І після цього, як ти пограв навіть хвилину, в тебе вже весь світ світиться червоним. Цікаво буде ще коли-небудь спробувати Virtual Boy від Nintendo, який працює за схожим принципом. А поки що всім дякую за перегляд та до наступних зустрічей.